Оце так день. У повітряних сил України продовжують пекельну естафету зі збиття російських винищувачів-бомбардувальників. Наші бійці допомогли приземлитись назавжди ще трьом Су-34. Як це вдалося нашим хлопцям? Чи вплине це на перебіг бойових дій та скільки ще залишилось такого залізяча у росіян? Говоримо просто тут і зараз. Ви на каналі Сейчас, ставте свою вподобайку, підпишіться і рушаймо до хороших новин. Сьогодні зранку генерал-лейтенант Микола Олещук черговий раз повідомив, що повітряні сили ЗСУ збили винищувач-бомбардувальник Су-34, який належав країні-агресору. Близько 8 ранку у своєму телеграм він розповів, що трапилось це знову на східному напрямку. Олещук звернув увагу і на день, коли це відбулося. Цитую допис генерал-лейтенанта. Сьогодні, 29 лютого, дата, що випадає раз на 4 роки, але уже звичний для росіян день із втратою чергового літака. Мінус Су-34 на східному напрямку. Дякую за роботу. Перемога на землі кується в небі, написав командувач повітряних сил Збройних сил України. Підтвердження та реакція є із Офісу президента України. Так, Андрій Єрмак, це його керівник, у просторах свого телеграм-каналу оприлюднив коротке, але абсолютно зрозуміле повідомлення. Обов'язково цитую його для вас. Ще менше літачків у... А далі емоджі у вигляді свині та собаки. Гадаю, ви співставите це самостійно. Та уже майже опівдні Микола Олещук вразив ще однією новиною у своєму телеграм. Повітряні сили ЗСУ приблизно о 9:00 сьогодні вразили ще два ворожі винищувачі-бомбардувальники Су-34. Швидкість збиттів вражає. Між двома повідомленнями від генерал-лейтенанта не минуло і 4 годин. Отож, за словами Олещука, повітряні сили потрапили просто в ціль по авіації ворога на Авдіївському та Маріупольському напрямках. До вашої уваги слова командувача повітряних сил Збройних сил України. Схоже, до них не доходить, ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько 9:00 на Авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два Су-34 окупантів. Разом до перемоги. Скоро нам уже не вистачатиме пальців на руках, аби порахувати вдалі збиття ворожого залізяча за останній час нашими військовими. Нагадаю, що буквально 2 дні тому, 27 лютого, Олещук звітував про аж два збитих Су-34 армійців РФ. Тоді це відбулося з різницею в кілька годин. Спочатку було повідомлення від нього близько 11:00, а згодом він написав про ліквідацію ще одного винищувача-бомбардувальника повітряними силами ЗСУ о 14:00. Обидва збиття на східному напрямку, як і сьогодні. До слова, тоді генерал-лейтенант опублікував і світлину з російською Су-34. Ось його підпис до фото. На фото не знак оклику і не знак питання. Це палаюча російська сушка, щоб ніхто не сумнівався.
То що ж таке той Су-34? Су-34 – це надзвуковий винищувач-бомбардувальник радянського або російського виробництва. Його називають всепогодним. Розроблений для точних ракетно-бомбових атак по наземних мішенях. Та крім цього, він може бити і по цілях у повітрі. Наше військове командування часто розповідає про те, що росіяни скидають з цього повітряного судна авіабомби – каби. Відомо, що розробили відомі Су-34 у дослідно-конструкторському бюро Сухого. Це російське підприємство. Тим часом авіаційні експерти вже ведуть підрахунки, скільки братів-близнюків збитої нині Су-34 залишилось у Росії. Так, Валерій Романенко стверджує, що на озброєнні ворога і досі їх є близько 120 штук. Цитую. Коли РФ почала вторгнення, то вони мали 140 таких літаків. Втім, за 2 роки війни їм вдалося побудувати ще 16 Су-34. Деякі втрати їм не вдається компенсувати. Мова йде про штурмовики Су-25, оскільки ці літаки не підлягають відновленню і не виробляються ще з радянських часів. Росіяни змогли збільшити кількість винищувачів Су-35 у порівнянні з початком війни. Щоб прорідити авіапарк ворога, Україна потребує ще ЗРК від Заходу, акцентує експерт. А речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат підбиває підсумки, як же на авіацію Росії впливає ліквідація низки їхніх повітряних суден. У ефірі єдиного марафону Ігнат зауважив, що пілоти країни-агресорки вже побоюються літати надто близько, аби не потрапити до динамічної статистики збиттів України. Але, як бачимо, пілоти все ж ризикують, наслідки на обличчя. Цитую речника. Дійсно, завдяки спланованій операції, успішній операції Сил оборони під керівництвом командувача повітряних сил було збито таку от кількість літаків, яка дійсно вражає. Особливо А-50, особливо А-50У, що є повітряним радаром, літаком дальнього радіолокаційного виявлення, який допомагає відстежувати радіолокаційну обстановку вглиб нашої країни. Безумовно, це зменшить спроможності ворога. І ворог, скажімо так, не буде деякий час використовувати свою авіацію близько до лінії бойових зіткнень та наших кордонів. Хоча продовжує це робити, але наближаються російські льотчики вже не так близько, як це було раніше. Кінець цитати. Крім того, Ігнат ще й привідкрив завісу причин почастішання збиттів. Все взаємопов'язано. За його словами, росіяни вже 4 дні не випускають літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Саме це і є причиною позитивних новин від повітряних сил ЗСУ. Далі цитую. Окупанти роблять висновки, що нема чого шастати нашим Азовським морем. У такий спосіб вони відтіснили подалі. Зрозуміло, що ворог отримує менше інформації про наші радіолокаційні станції, засоби протиповітряної оборони, які дають випромінювання. Останній ворог фіксує за допомогою повітряного радару, яким є А-50, пояснив речник. Друзі, як вам робота повітряних сил України? Як гадаєте, коли наші хлопці ліквідують наступний літак?
Розпочнемо огляд неспокійних ситуацій в Росії з Курщини. Там сьогодні зранку місцеві здригались через вибухи. Тамтешні пабліки рясніли тривожними повідомленнями про звуки бабахів. Згодом міністерство Шойгу вийшло у світ зі своїм офіційним звітом. Стало роз'яснювати, що ж там трапилось. До слова, повідомлення доволі типове для Росії. Сказали, мовляв, ліквідували над областю безпілотника. За старою схемою звинуватили у всьому Україну і, власне, повідомлення виглядало так, цитую. Сьогодні вночі припинено роботу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО український безпілотний літальний апарат знищено на території Курської області. Кінець цитати. Звичайно ж, тамтешні пабліки області, спираючись на такі повідомлення, не могли не кинутись хвалити своє «велике ПВО», яке нібито знищило аж один БПЛА. Та поки Курська область ловила безпілотники, у багатостраждальному Білгороді тамтешня влада вдається до радикальних мір. Схоже, теж через них. Нещодавно місцевий чинуша, що має посаду мера цього міста, Валентин Дємідов, на такій собі прямій лінії губернатора посвятив жителів у те, що зупинки в Білгороді, так би мовити, переобладнають. Мовляв, замінять мішки з піском на бетонні конструкції. При тому планується зробити це в межах цього тижня. Ой, а що ж трапилось? Невже місто в такій небезпеці, що аж за бетон взялись? Та невтішні для місцевих новини на тій же прямій лінії оголосив і губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Сказав, мовляв, у деяких школах регіону неможливо розпочати навчання школярів у очній формі. Стосується це мешканців прикордоння, що проживають у 20-кілометровій зоні там. Схоже, росіяни все більше розуміють, що війна, яку розпочала Росія проти України, переноситься на їхні ж території. Облишмо Білгородщину і крокуємо далі регіонами РФ, на черзі Брянщина. Там теж спокоєм і не пахло, жалілись на дрон, що прилітав цією місцевістю. За словами деякого Олександра Хінштейна, це депутат Держдуми РФ, літальний об'єкт нібито знешкодив один з підрозділів Росгвардії. Що цікаво, опублікований ним безпілотник був у синьому та жовтому кольорах. Маємо змогу подивитись.
Сейчас будем сдергивать.
Ну і за звичаями РФ депутат зазначив, що дрон нібито український. Зокрема, в дописі у власному телеграм оприлюднив світлину БПЛА зблизька. На ньому видно надпис «Смерть».
Сам чинуша стверджує, що в жовтому упакуванні нібито знаходиться вибухова речовина. От такі зовсім не панічні настрої у цьому регіоні. Та шумно не лише на території РФ, а й на тимчасово окупованих українських територіях. Чому ж? Там Збройні сили України черговий раз довели свою влучність. За даними Генштабу України, наші бійці прицільно вдарили по території тимчасово окупованого Росією СМТ Оленівка. У цьому місті Донецької області знищено, за попередніми даними, 19 російських військових, а ще 12 поранено. Ба більше, у відомстві уточнюють, що внаслідок удару загинув заступник командира російського військового підрозділу. Вдалося це зробити з допомогою вітчизняних РСЗВ. Такими новинами поділились сьогодні зранку. Та вже є, так би мовити, деталі такої події з ворожої країни. Росіяни волають. Окремі російські ЗМІ пишуть, що вдарили якраз під час шикування окупантів. Їх нібито збиралися нагородити за якісь там досягнення в так званій СВО. Чекали одного, отримали інше. Таку інформацію підтверджує і зрадник Олег Царьов. За його словами, знищили бійців однієї із бригад нібито РСЗВ «Хаймерс». Ну і наостанок новини з тимчасово окупованого українського Криму. Там теж є чималі проблеми. Пишуть, що у містах Євпаторія та Севастополь практично блекаут. Люди сидять там у безпросвітній темряві. Що ж до причин таких неприємностей, то Севастополь-Енерго стверджує, що все через пошкодження кабельної лінії. І переконують, що з аварією начебто працюють відповідні служби. На території країни ворога знову вирують язики полум'я. Спочатку до наймасштабніших. Пальму першості має Підмосков'я. Там вогонь вирував так, що розповсюдився аж на 4,5 тисячі квадратних метрів. Відбулося це у місті Раменське. Тамтешні вогнеборці дійсно мали багато роботи. То що ж палало аж так масштабно? За повідомленням МЧС Росії, у цьому регіоні загорівся склад. А така квадратура з'явилася ще й через те, що вогонь перекинувся на складське приміщення. Зокрема, вони уточнили, що приміщення складу зберігало продукцію з пластику. За старими традиціями росіян, під час таких інцидентів у відомстві заявили, що постраждалих нібито немає. Очевидцям вдалося зафіксувати густий чорний дим, що огортав небо на свої телефони.
А почему ты сейчас не выполнил?
Не менш гарячі краєвиди виднілись і у Санкт-Петербурзі. Друзі, палаючий об'єкт там ще навіть, так би мовити, жирніший. Сьогодні густим чорним димом вкрився криголам Єрмак. Аби ви розуміли масштаби пожежі, для того, аби ліквідувати це загоряння, викликали аж півдюжини борців з вогнем. Власне, МЧС Росії повідомляє, що названий вже криголам знаходився у Кіровському районі Росії. На судні були люди, вони врятувались самостійно.
Загальна площа горіння становить 35 квадратних метрів, підсумували у відомстві ворога. Давайте дивитися відео від МЧС РФ. Що ж до причини появи палаючого криголаму, то у РФ ніяк не можуть однозначно на це відповісти. До прикладу, одні РосЗМІ стверджують, що причина – це сміття. Мовляв, воно загорілось. Зупинимось на цьому моменті. МЧС РФ ствердило, що судно вже не експлуатується, а його планують утилізувати. То по факту воно і є таким собі сміттям. Тоді ці ЗМІ так і не назвали причину. Ми ж в курсі про те, що воно запалало. Давайте до другої варіації. Кажуть, що загорілося через зварочні роботи на цьому об'єкті. Стоп! Знову нагадаю про утилізацію. Навіщо тоді зварювати? Виходить, це припущення теж нелогічне. Що ви думаєте з цього приводу? Все пишіть у коментарях, а ми рухаємося далі областями Росії. Днями, якщо точніше, то в середу, 29 лютого, масштабна пожежа з позаранку трапилася в Іркутській області. Офіційні відомства Росії тоді звітували щодо інциденту. Зокрема, МЧС Росії стверджувало, що спалахнула покрівля одноповерхівки. Увага на екран. Зокрема, на місце відрядили 19 вогнеборців та 7 одиниць спеціальної техніки. Окрім одноповерхової побудови, язики полум'я перекинули ще й на магазин. З фото, опублікованих МЧС РФ, видно, що пожежники старались згасити торгово-діловий центр. Аби ви розуміли масштаби пожежі, загальна її площа на той момент сягнула 1080 квадратних метрів. Палаючий об'єкт розташовувався у селищі Чунське. Наприкінці свого звіту вони зазначили, що постраждалих нібито немає. Не дивують такі повідомлення з Росії, правда? Дивимось відео від відомства. Воно уже не таке яскраве, бо пожежу ліквідували. Але повернемося до сьогоднішнього дня. Масштабна пожежа з густим чорнющим димом була у самій Білокам'яній. Місцевими пабліками зазначається, що площа загоряння розрослась аж на 100 квадратних метрів. На оприлюдненому очевидцями відео люди стурбовано щось говорять. Що цікаво, ні слова по-московськи. Дивимось.
Не прыгай, не прыгай, эй!
Не полишаючи цього регіону, нагадаємо, що пожежі тут аж ніяк не новинка. Так, ще 25 лютого там горіла багатоповерхівка, про що повідомляли місцеві телеграм-канали. Мова була навіть про постраждалих, їх нарахували аж троє. 10 людей евакуювали. Дивимось відео.
Просто.
Все в дыму. И оно прям там полыхает.
Страждали у Росії навіть офіційні установи. Днем раніше у Москві горіло посольство Південної Кореї. Цю інформацію передавав ШОТ. Вступаємо в наступний регіон. Робітники МЧС мали купу роботи у Примор'ї, адже днями там яскраво загорілись на всі сторони склади. Традиційно уточнюємо масштаби. Там вони були на 700 квадратних метрів. Дивимось відео від МЧС Росії. Звужуючи географію цього регіону, дійство трапилось у місті Артем. Ось що публікували очевидці.
Сейчас как полыхнет, вообще будет жесть.
Далі мандруємо до недавніх подій у Липецьку. Там теж було спекотно. Але перед цим просто в Новолипецький металургійний комбінат прилетів БПЛА. Ну а вже після цього сталася пожежа. Таке розповідали низка РосЗМІ, а видання «Астра» публікувало відео. Будемо дивитись. Ну і завершую парад пожеж в сьогоднішньому випуску Волгоград. Там кілька днів тому горів будівельний ринок. Диму навалило стільки, що виднівся він навіть здалеку. Таку картину публікують РосЗМІ. Масштаби чималі. На даний момент у мене все. Прошу висловитись у коментарях щодо побаченого. І як думаєте, чому пожежі у Росії трапляються з такою частотою? Поставте свій лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Нам дуже важлива ваша участь. Російські війська захопили населений пункт Степове. З такою заявою 28 лютого вийшли в світ Міноборони ворога. Щоправда, росіяни викривлюють назву міста на Петровське. Повідомлення про взяття села одразу ж підхопили низка російських пропагандистських ЗМІ. Зокрема, у відомстві Шойгу говорили про так зване «освобождення» населеного пункту Сєверне.
Нагадаю, що все це Авдіївський напрямок. А що ж каже українська сторона? Наші військові підтвердили відхід з цих місцевостей Донецької області. У коментарі виданню «Українська правда» Дмитро Лиховій, це речник ОСУВ Таврія, заявив, що в населеному пункті Сєвєрне точилися неймовірної складності бої. Наші бійці завдали росіянам суттєвих втрат на цьому полі битви. ЗСУ закріпило оборонну лінію поблизу трьох населених пунктів – Тоненьке, Орлівка та Бердичі. Та на цьому не все. Росіяни продовжують гнути свою лінію про освобождення, як вони це часто роблять. Їм, як показує практика, подобається брехати. Телеграм-пабліки ворогів стали просувати інформацію про нібито взяття ще й Орлівки, котру ми згадували сьогодні. Втім, таку інформацію ніхто не підтверджував. Так, згідно з мапою Deep State, більшу частину Орлівки контролюють наші бійці. Така інформація була станом на 28 лютого. Вже сьогодні цей же ресурс відзначає просування ворожої армії у селі. Наразі вся територія Орлівки, як і населеного пункту Тоненьке, у так званій сірій зоні. Генштаб України наразі пише про відбиття атак в регіонах цих двох населених пунктів у своєму вранішньому звіті. Крім цього, удар противника ЗСУ відбили ще й у околицях Первомайського, Невельського та Бердичу, стверджують там. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у своєму свіжому повідомленні коментує ситуацію, що наразі відбувається на фронті. Цитую. Особливо напружена ситуація склалася на Авдіївському та Запорізькому напрямках, де російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Тривають жорсткі бої в районах Вербове та Роботине, над якими ворог намагається повернути контроль. Крім того, Сирський висловився і щодо Орлівки. Зазначив, що ворога звідти вигнали. Подякував за це нашим бійцям і, власне, цитую фрагмент з допису. Хочу відзначити мужність, стійкість і героїзм військовослужбовців 3-ї штурмової та 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Вони сміливими та рішучими діями вибили противника, який прорвався на околицю Орлівки. Є й позитивні новини. Наші воїни вибили противника з населеного пункту Красногорівка. Про це вчора, 28 лютого, повідомляла 3-я окрема штурмова бригада. Зокрема, військові 1-го та 2-го штурмових батальйонів під час складних боїв вибили з міста ворожих бойовиків. Ба більше, повідомляють, що армія РФ під час цього зіткнення втратила приблизно сотню людей. Цифра складається як із поранених, так і з вбитих. Ось який висновок від 3-ї окремої штурмової бригади. Станом на зараз Красногорівка знаходиться під контролем українських військ. Гарні новини із Херсонського напрямку фронту. У селі Кринки у окупантів все зменшується змога вчиняти штурми. Як зазначає начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк у ефірі «Еспресо», все через відсутність ротацій у ворога. Цитую.
Бачимо, що через неможливість зараз провести ротацію підрозділів у них залишається все менше можливостей проводити штурмові дії. Отже, чекаємо наступну ротацію. Як правило, коли вони її здійснюють, то ті, хто ще не бував у цих штурмах, можуть спромогтися на більшу кількість. Кінець цитати. Зокрема, Гуменюк додає, що ситуація дійшла до того, що ворогу доводиться проводити там так звані м'ясні штурми навіть без броньованої техніки. Як вам новітня військова тактика, друзі? А тим часом ми дякуємо нашим бійцям за захист та оборону. Тимчасово окупований український Сімферопольський район нині близько 15:00 здригався від вибухів. Як зазначають телеграм-пабліки, у регіоні працювало ППО. Весь фейерверк летів з району села Мар'їно. Цікавий факт: гучні бабахи лунали в той же день, коли Путін виступав із посланням до федеральних зборів. Як думаєте, збіг? Поки ви пишете власні припущення, дивимось відео довгого сліду від літального об'єкта в небі з місцевостей поблизу Сімферополя. На знімку окреслюють район, звідки запускали те, що потім, власне, і збивали в небі. А ось ще одне відео від очевидців подій. Поясненням у просторах свого Телеграм практично одразу з'явилось Міністерство ворожої країни. Кажуть, нібито жителів анексованого Криму мучив БПЛА. Відзвітували, що велике ПВО його збило. Власне, не забули прихопити звинувачення в сторону українських військових. Швидко цитуємо відомство Шойгу і йдемо далі. Близько 15:45 припинено спробу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО український безпілотний літальний апарат знищено над територією Республіки Крим. Кінець цитати. Та тим часом партизанські телеграм-пабліки передають, що уважно стежать за подіями на території українського Криму. Зокрема, інформують про переміщення через деякий час після бабахів аж трьох вертольотів Мі-8 з території Джанкоя маршрутом на селище Нижньогірське, а також двох повітряних суден Су. Вони ж, згідно з повідомленнями, мали західний курс по відношенню до Сімферополя. Але сьогодні тут писали не лише про повітряний простір анексованого Криму, але й про морський. Так, під приціл одного з підписників телеграм-пабліка потрапило морське судно, яке раніше не бачили на обрії тієї місцевості. Стверджується, що у Графську бухту, яка знаходиться у місті Севастополь, росіяни з незрозумілою метою завели великий десантний корабель.
Зазначають, що відзвітували про все згадане ЗСУ. Як думаєте, для чого росіяни там вчиняють такі дії? Та поки тут рапортують про таке, у ГУРМО України повідомляють про палаюче судно росіян в акваторії Азовського моря. Близько 17:00 29 лютого вони розповіли про пожежу на одному з катерів берегової охорони, який належить прикордонній службі ФСБ РФ. Не обійшлося і без втрат у лавах російських окупантів. Унаслідок інциденту загинуло 5 осіб. Чому об'єкт запалав, невідомо. Втім, цю інформацію вже уточнюють. Цитую повідомлення від ГУРМО України. 29 лютого 2024 року в акваторії Азовського моря зафіксовано пожежу на одному із катерів берегової охорони прикордонної служби ФСБ РФ. Вогонь охопив ходову рубку російського судна. Ворог поніс втрати у кількості 5 окупантів. Екіпаж катера терміново запросив евакуаційну групу, зазначили у дописі. Крім цього, у ГУР опублікували і радіоперехоплення розмов окупантів під час цієї події. До вашої уваги фрагмент.
10-й, я второй, прием. Я 10-й, прием. Количество пострадавших увеличилось до 5. Необходима срочная аварийная группа для локализации возгорания. Принял, делаем все возможное. Необходимо вертолет.
Друзі, чому ж катер загорівся? Які ваші думки щодо цього? Прошу написати все у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал Сейчас, ставити лайк цьому відео, а також обов'язково тиснути на дзвіночок задля отримання оперативних новин.